Тимчасовий захист українців в Іспанії, острів Tenerife. Ще як тільки ми прийняли рішення, що будемо жити на острові Tenerife, ми про програму нічого не знали. Шукали, але нічого не знаходили. Але рішення було прийнято жити і паралельно шукати роботу. З житлом проблем не було. Ми його знайшли там буквально, не знаю, ну за тиждень. Це якщо щоб не збрехати, за тиждень, це вже з пропискою, з усім. Влаштували Левчика в школу. В школу було складно, тому що вони згубили були документи. В цьому заключалася вся проблема, що потрібно було заново все збирати. Тим не менше, Левчик почав ходити в школу, але, але щось було не так, і ми зрозуміли, що не так. Нам підняли дуже сильно кварплату. Дуже сильно. І ми не вивозили тої квартплати. Тому почала я більш активно шукати, ну, типу, можливо, є якась допомога, можливо, є якісь, типу, державні, так би мовити, програми. Не тільки для українця, а взагалі, просто щоб, ну, ти знаходишся в якихось тяжких обставинах. І от я познайомилась з людиною, і мені сказали, що, типу, ну, це ваші просто не говорять, а насправді все є. І я почала більш активно шукати і знайшла. Знайшла, коли це було конче необхідно. Ми пройшли співбесіду, все зробили і нас взяли на програму. Отака історія коротка. Всім гарного дня, кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся.